Мої вітання аграріям з України. Продовжуємо мандрувати Одещиною. Зараз знаходимося в Подільському районі, це село Пужайкове. Прибули до фермера Миколи Анатолійовича. Його обслуговує наш менеджер Дмитро Іванович. Микола Анатолійович буквально тиждень тому закінчив збирання нашого гібриду соняшнику альдазор. І зараз, власне, почуємо свіжий, абсолютно по-живому відгук. Анатолій, скажіть, будь ласка, давно з нами?
Поправочка, поправочка, не фермер, орендатор, такий меленький, тому що я не можу фермером бути.
Да? Орендатор.
Маю там пайщиків трохи, і оце я орендатор. Просто ну, великої площі в мене нема, ну є свої паї.
Все, без проблем. Скільки років з нами працюєте вже?
Працюю я на протязі 8 років вже з вами. Відколи познайомилися, ми стоїмо біля складу Брусінського Валентина Васильовича. Він мене познайомив, ну, знаком, я то знав там все, але ж діло в тому, що він сказав, давай не бери оцих різних із цих брендах чи не в кого, да, бери тільки, поїхали в Любашовку.
Брендів?
І оце років 8 я їздю до вас, а може й 10.
А може й 10, мені кажеться вже, бо ми вже давно, давно ще
Да, давно, да. І іменно фірма «Агро-Ритм», там ще приїжджали фірми, але ми іменно сюди їздимо.
Так, це точно.
Іменно ваше Солтанівка.
Султанів.
Солтанівка, да. Оце ми туди їздимо, знаю склади, знаю все управління їхнє.
Султанівка, так.
А Дмитра Івановича вже однокурсник там працює.
Однокурсник ще живе там, був у гостях.
Да. О, зустрічався з вашим, він же у вас генеральний директор чи хто, да?
Звісно.
Зараз Віктор Іванович Стоцький, да.
Віктор Павлович Стоцький.
З ними, знаєте, мені подобається то, що чесність. От навіть я оставляю гроші там, да, от по перечисленню, чи я працюю правоналічкою, бо в мене нема свого цей. О, і пересилаю через нову пошту мені семена. Що це проблем я в цьому не бачу. Бувало, вже два-три рази їздили з цим ж брусенським бусом, він бере багато до вас.
До нас приїжджали, так?
Він бере багато, бо в нього 189 гектар землі. Йому, звісно, набагато більше треба, чим мені. Ну я з ним собі їздю туди. І отак ми їздимо.
Просто сьогодні немає його, десь уїхав.
Подобається.
Значить, до нас довіра цілковита.
Да, сьогодні його нема. Цілковита, да, ніхто нічого. І цей рік маленька площа, вже заказав, да, на той рік, а маленька площа, один пай мене дав 32, не горане площа була, нічого, ну 32.
Вже заказав.
Удивительно, цей год засуха в нас. Я не знаю, як де в кого, а в нас засуха була страшна. Горана площа дала 28, ну, може трошки там плохо було, що покропив, всяко буває, да. А взагалі так в середньому це 30 цей год дала мене.
Ну, цікавить без добрив.
Без удобрень, без
Не
Це ж я хотів
нічого, без
боліла, альдазор не
перейти до технології.
ні.
болів, нічого не було, ніяких проблем.
Нічого не болів, правда, покропили ні від болячок, ні від чого.
Густоту, яку давали.
Густота Ну, йшло стільки це там должно бути.
6, 5 на метр, 5.
Наверно, 5. Тому що, да, казали, не дуже густи, загущі, тому що хужий врожай буде. Чим буде рідший,
Більше шляпи.
Угу.
більше шапки, да, і більший врожай. Да.
Ну, до 6 більше не можна.
Ну, гербіцидом працювали, так?
5
Гербіцидом, да, ще й дав. Коли казали, 50 треба було туди, я
В якій нормі? Да.
видержує, да.
25-50 видержую. Я навіть дав 54-55 на риск.
І видержує.
Видержав і чистота.
Стрес якийсь соняшник не було, так?
Ні, не було. Зразу боялися, може, де якийсь там получив слабший, да, а боялися, що каже, ти спалиш його. Я кажу, я сам сипав. Я буду відповідати, бо хлопці мене кроплять. Я кажу, сипав, ну дав з запасом. Вичистив поле, отлично. Так що, да.
Скажіть, далі в ході вегетації якісь хвороби, може, комахи налітали, працювали інсектицидом, фунгіцидом,
Ні. Чесно говоря, я так працюю, що багато не влажу. Он до хлопці в цьому році пшениці і травили, і кропили по два рази, і вдобрення втаскали. Да, врожайність у них була 60, в мене 40. Ну я нічого не вносив, вони мене, а в них 62, 65 було.
враховуючи їхні затрати,
Да, враховуючи затрати, ціну на це добриво, но зараз каже, там того Сашка десь, того, того, я кажу, хлопці, що це ви робите? Щось кропите, щось це. У мене так виходить, да. Так що,
Бор ти давав?
чого?
Бор.
позакореневе підживлення
Бор, подкормку жив.
Теж не давав, нічого не давав,
не було.
Мікроелементи, нічого.
чесно говоря. І ні болячки не бачив, і оцей такий врожай получився, да.
Бач, як що.
Тобто, власне, перед збиранням крайній агроприйом це був внесення гербіциду, так?
Бджола була трошки.
І все.
І все.
І все, да.
Бджола була трошки, опилення було.
Супер.
А бджола була, у нас є тут в окрузі бджоли.
О, бач, теж грає роль.
Бджоли.
І по дискам, нагадайте, скільки було? 30, 32 врожайність.
32, да. Три дисковки, конечно, дві було осінніх і одна весення, і борона, ну, в смислі культиватор.
Супер.
І 32 удивився, я поїхала газон раз брати, бо це якраз остатки.
Возив, возив.
Привіз, я кажу, все, він каже, ні, ще буде газон. Який кажу, газон?
Ще верну.
З 2,60. Привозиш ще газон, все, ще пів машини буде. Я ж на весах все пересчитав, вийшло 32. Так що, да, мені це все подобається.
Ну, виходить, з альдазором ви від самого початку його, це вже, мабуть, років 3-4.
Да. І так і далі. І на цей, да, і на цей рік заказав вже опять.
Вже
Знову альдазор.
Да.
на 13 гектар повний.
На 13 гектар заказав опять.
То вже довіра ще лучше увеличилась.
Да, так що тут.
Загалом рекомендувати можете?
Да.
Да. І, ну, рекомендував мені мій друг, цей же Брусенський. Я його взяв, да. І він цей год опять, наверное, від вас або був, або буде.
Или у дівчат бере, ну бо
Він бере шишка, як правильно?
Маріна?
Маріна, просто Маріна, да?
у Марії.
Все. Він туди, він каже, я до Маріни.
Ну я не можу конкурувати, я не заберу від Маріни, а ти не підеш до Маріни, бо ми вже, у нас конкуренція свого роду.
Ага. А я думав, це ви.
Ні, ну я його з ним поговорю.
Ні, да? Ага.
Ну, Маріна мій друг, не можу.
Ага, все.
Не можу.
Ага, все, тоді все.
Анатолій, скажіть ще, будь ласка, соняшник ще тримаєте до ціни чи вже здали?
Сразу поїхав на, ну, хай буде на Іллічовськ, на Чорноморськ той, да.
Хороша ціна, да.
А чого його тримати? Ціна була тоді, влага була, ми спішили, мене ще один товариш, там у нього є.
Ага.
Це можна зараз туди під'їхати, у нього там комбайн, якщо не є. О, теж хороший товариш, він каже, давай побистріше, поки є ціна. Да. Убрали, що я розказую, що була влага 11, не 8, не 7.
О, трошки повише.
Да, повишена влага була, але зато чисте зерно йшло, тому що воно чисте, а зараз вже 6-7 йде
З патичками, з листям, з пиллю.
з патичками, з усім, да. І оказується, що сухе твоє зерно зле, його не дуже беруть.
Угу.
Скинули, да, і я отримав чистими, хай буде 8,5 тисяч, допустим, на тонну. Зараз вже йде 7300. То з влагою нічого ми не так не прогадали. Якщо ми да, раніше брали,
Олійність, аналіз робили?
Ну, він дає 51 у мене показав альдазор.
наверно, да. Ну, нам сказали 48, нам що там, хто там перевіряв.
Це, видно, обманули.
І доплат, мабуть, і не було, так?
Нема.
Та ніякі доплати, ми довольні, хоч би віддали.
Забрали.
Забрав хтось другий до доплати.
Да, да, це треба за масляничність там.
Це однозначно. Я лично здавав сам, та й він показує, альдазор взагалі 52 його потенціальна врожайність, а то й більше.
Угу.
Бомонда навіть 56 дає, 54 дає.
Угу.
Ми буквально недавно повернулися з Дніпропетровщини, Кіровоградщина, то у всіх 49-52 оцей діапазон олійності в
У нас високоолійний. 52, да, не
Угу.
цьому році по Альдазору.
менше. Альдазор взагалі самый лучший з Бомондом.
Можливо, тут трішки він десь припікся в період бутонізації, чи коли
Ну да, чуть той.
Та я вам сказав, ну це якби було хоч великої партії, ну пішла одна машина там.
наливався, якісь умови сталися.
Для мене я й довольний, що віддали ті гроші. Та й щоб далі розкручувати. Зараз проблема яка? Солярка, гербіциди, починають все це скупляти, семена, удобрення, та й ті гроші, що та й стараюсь швидше продати.
Да. Считай, за счет урожайності я трошки на плаву.
Да.
А щоб була урожайність низька, там дало 500-800 кіло з гектара,
Трішки економіка ще працює поки.
Працює, да.
то взагалі б не було смисла держати хазяйство.
Да, то тоді все, закругляйся і все, да, ціни нема на ціну.
І зливай воду і дай мощним.
Дякуємо вам за довіру, дякуємо за співпрацю.
Да, да, спасибі, спасибі вам, да.
Майте пользу, сотрудничати продовжуємо.
Давайте.